Привіт, мої любі друзі! Ну що ж, готові до нових історій? Але спочатку, будь ласочка, підпишіться, щоб багато людей змогли послухати і подивитися ці історії. Вперед! У далекій країні, де навіть вітри шепотіли про великі відкриття, жив був професор на ім'я Маг. На вигляд він був звичайним дядечком з великими окулярами, але насправді це був наймудріший науковець у всій країні. Його лабораторія була справжнім царством магії й науки, де пробірки, колби та різноманітні механізми танцювали під музику, яку міг почути тільки сам професор. Одного дня, коли професор Маг мішав рожеву рідину з зеленими бульбашками, до нього завітала маленька дівчинка на ім'я Ліза. Вона була допитливою та сміливою, завжди готовою до нових пригод. "Професоре Магу, – запитала Ліза, – чи можете ви показати мені щось справді дивовижне?" Усміхнувся, поправив свої окуляри і відповів: "Звичайно, Лізо, сьогодні ми будемо досліджувати секрети науки, а точніше, як зробити веселий вулкан". Ліза з захопленням підскочила на місці. Вулкан? Це звучало як щось неймовірне. "Для початку, – почав професор, – нам знадобляться сода, оцет і трохи харчового барвника. А найголовніше – величезна доза фантазії". Вони швидко зібрали всі інгредієнти, професор показав, як змішувати речовини, а Ліза з нетерпінням спостерігала, коли вони нарешті з'єднали оцет із содою, відбулася справжня магія. Вулкан вибухнув кольоровою піною, яка розповзлася по всій лабораторії. "Ой, професоре, – сміялася Ліза, – ми потопили всю лабораторію в вулканічній лаві". Професор Маг, витираючи піну з обличчя, тільки посміхнувся. "Це тільки початок, Лізо. Чи готова ти до наступної пригоди?" Ліза кивнула, а її очі блищали від захоплення. Вони придумали нові експерименти. Наступним пунктом їхньої програми було створення літаючих скріпок. "Для цього нам знадобиться папір, скріпки та магніт, – пояснив професор. Вони почали творити. Ліза скручувала папір, а професор безперервно жартував: "Знаєш, Лізо, якщо ми скрутимо папір досить добре, то зможемо зробити так, що він полетить навіть без крил". Коли все було готово, професор прикріпив магніт до стелі і не без труднощів намагався підняти свій винахід. Він смикнув за нитку і О, диво! Скріпка справді полетіла. Вона зависла під стелею, а професор і Ліза почали аплодувати. "Це просто фантастично!" – вигукнула Ліза. "Тепер ми можемо літати." Професор Маг, який був не лише науковцем, а й справжнім жартівником, відповів: "Лізо, якщо ти хочеш літати, варто спочатку знайти пару крил. Я чув, що їх можна купити в найближчому магазині для фей." Після цього вони вирушили на пошуки нових матеріалів для своїх експериментів. На вулиці їх зустрів милий песик на ім'я Буба, який з цікавістю спостерігав за ними. "Бубо, ти хочеш допомогти нам?" – спитав професор. "Нам потрібно знайти більше речей для наших наукових чудес." Буба з радістю заскавчав, і компанія вирушила до парку. Вони шукали все, що могло стати в нагоді: старі батарейки, пластикові пляшки, палички від морозива та багато іншого. Коли вони повернулися до лабораторії, професор Маг вирішив показати Лізі, як зробити справжній літак. "Для цього нам знадобляться наші знахідки і трішечки креативу", – сказав він, натискаючи на стіл. "Відкриваємо наші суперматеріали." Ліза була в захваті. Вони почали працювати і врешті-решт зібрали ракетоплан, який виглядав як звичайна пляшка з крилами. Професор пояснив, що за допомогою води та повітря вони можуть запустити його в небо. Але спочатку, попередив професор, потрібно одягти захисні окуляри. Після того, як вони одягли свої захисні окуляри, професор наповнив пляшку водою, додав трохи оцту і закрив кришкою. Ліза тримала пляшку, наче це був скарб. "Тепер три, два, один, пуск!" – закричав професор. Запуск відбувся з таким гучним тріском, що навіть Буба підстрибнув на місці. Ракетоплан злетів у повітря, розкидаючи яскраві кольорові бульбашки. Ліза та професор були в захваті, а песик Буба стрибав від радості, ловлячи повітряні бульбашки, наче це були його улюблені м'ячики. "Ось так, Лізо, – з усмішкою сказав професор, – ми створили щось дивовижне, без жодної краплі магії." Але раптом з-за рогу в лабораторію зайшов старий сусід, пан Петрович, який завжди скаржився на шум. "Що тут відбувається?" – спитав він, стримуючи гнів. "Ви ж не забули, що наука – це серйозна справа?" Професор Маг, не розгубившись, відповів: "Пане Петровичу, наука може бути веселою. Вона вчить нас бути творчими, експериментувати і, найголовніше, не боятися помилок." "Тоді я з вами."
Я теж хочу спробувати, сказав він, усміхаючись. Ліза, професор і навіть Буба почали сміятися. Вони запропонували пану Петровичу приєднатися до їх експериментів. І незабаром усі разом почали створювати нові чудеса науки. Літаючі паперові літачки, різнобарвні вулкани і навіть смачні хімічні реакції з печивом. Кожен з них зрозумів, що наука – це не тільки серйозні формули, але й радість, сміх і дружба. Вони стали справжньою командою, і їхні експерименти приносили не лише нові знання, але й багато веселощів. Коли день добігав кінця, професор Маг, Ліза, Буба і пан Петрович сиділи на траві і сміялися, згадуючи свої наукові пригоди. «Дякую, професоре Маг», – сказала Ліза. «Ви показали мені, що наука може бути веселою». Пам'ятай, додав професор, експериментуй, не бійся помилок і ніколи не зупиняйся на досягнутому. І так, в лабораторії професора Мага завжди панувала атмосфера відкриттів, дружби та веселощів. А маленька Ліза згодом стала великою науковицею, яка завжди пам'ятала, що найголовніше в науці – це фантазія та бажання вчитися. І жили вони довго і щасливо, досліджуючи та відкриваючи нові горизонти в науці та дружбі. Сподобалась казочка? Тоді, будь ласочка, підпишись на мій канал і обов'язково постав вподобайку. Дуже-дуже прошу. Па-па!